Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чули уривок із Святого Євангелія, де розповідається про те, як Ісус Христос зцілив сліпого кілька разів на рік. Так виходить, що нам говориться саме про сліпоту і про той крик душі людей, які приходили до Ісуса Христа. Ісусе, Сину Давидів, тобто Ісусе, Спасителю світу, зціли мене. І сучасній людині не завжди зрозуміло, чому так багато уваги приділяється чудесам з однієї сторони, а з іншої сторони реальність, в якій ми живемо, вказує на те, що дуже часто людина, яка сліпа, вона може прозріти тільки після того, як їй зроблять якесь клінічне втручання. Якщо хтось дійсно попрацює з її очима, тоді вона побачить. А чому так багато уваги приділяється цьому тоді? І чим це актуально для нас, сучасних людей? Я думаю, кожен з вас іноді згадує, коли ми в дитинстві, ще коли ми вчились в школі, були такі зошити, в які треба було дивитися. І ти мав дивитися ззаді на цю картинку, яка там була намальована, і фокусувати свій погляд на такому розпливчастій картинці. І коли ти на неї дивився довго, якщо правильно вибудував свій погляд, ти починав там прозрівати, бачити, що там, виявляється, є якийсь малюнок. Або нам могли давати таке завдання, що ти дивишся на якусь картину і знайди, де там мишка схована. І ти от дивишся, дивишся дуже довго. І в якийсь момент ти раз і побачив її. І ось оце особливе відчуття, яке тут якраз вказане, слово таке гарне – прозріти. Виявляється, що можна дивитися очима на цей світ, бачити його, але не бачити найголовнішого. Оце відчуття прозріти, воно ще в дитинстві є. Коли ти враз побачив те, що було перед твоїми очима, але воно тобі не відкривалося. Ще буває іноді дуже образливо, коли діти, наприклад, разом дивляться на якусь картинку, і частина дітей вже побачила, а ти ще не побачив. І ти тоді кажеш, питай, діти, ви побачили, що там зображено? А ти відповідаєш, так, я побачив. Бо всі кричать, що не побачили. І ти мусиш підігрувати. І тоді ти не є справжнім. І ти імітуєш, що ти побачив. А от коли ти дійсно це пережив, оце прозріння, воно залишається з тобою назавжди. Що хоче нас навчити Ісус Христос? Перш за все, ми повинні з вами розуміти, що Христос то зцілив одного сліпого, але десятки, а може й сотні сліпих навколо лишалися.
Фізично сліпих, не говорячи вже про тих, кого ми називаємо духовно сліпими. Тобто Христос не міг, чи можливо ще не прийшов час для того, щоб всі сліпі фізично почали бачити. Але Євангеліє каже, що коли Христос приходить, сліпі прозрівають. І ось те, що пережив він, він відкриває очі, прозріває і перед собою кого бачить? Ісуса Христа. Найголовніше. Сліпота закінчується тоді, коли ти дивишся на найголовніше. Тоді ти починаєш прозрівати. І тому кожному із нас, навіть якщо ми бачимо, дуже важливо не забувати про те, на що ми дивимось. От наше життя – це схоже до тої картинки дитячої, в якій треба знайти найголовніше, сконцентрувати свою увагу на найважливішому. А найважливіше – це наші стосунки із Богом. Це побачити, в чому сенс мого життя, побачити те, на що я дійсно можу опиратися, побачити в цій картині свого життя того, без кого вона втрачає будь-який сенс. Тому не забуваємо про те, що, незважаючи на те, що очі наші дуже багато що бачать, навіть науковці кажуть, що більшість інформації приходить через очі до людини, але так багато сліпоти в тому погляді, так багато тих моментів, коли я дивлюся, а найголовніше від мене заховане. Тому нехай Господь дарує кожному із нас прозріти і нагадувати собі це відчуття. От це можна порівняти із тим, коли ти дуже довго не бачив свою дитину, і вона до тебе біжить. І тоді ти перестаєш бачити, ти стаєш наче сліпий, а в той же час ти найбільш прозрів, бо ти сконцентрувався на найголовнішому, на тому, кого любиш і хто любить тебе. Тому прозріння так важливе, і так багато про це говорить нам Євангеліє. Навчись дивитись на найголовніше. І тоді, звичайно, що б з тобою не ставалося, ти зможеш це пройти, бо ти маєш досвід, хоча б маленький, тих важливих моментів прозріння. Тому нехай Господь з нами усіма перебуває і допомагає нам концентрувати свій погляд справді на Христі, який може вже тоді відкрити усю повноту картини нашого життя. Амінь.